І так, всім привіт! З вами Влад. І ми знаходимося в алмазній печері. Тут я нічого не робив. Ну, робив. Але це настройки з плоского світу. Тут все таке. Граю я з модами. Зробив нарешті. Встановив деякі моди. Зараз я покажу, як це все зробити. І ось ми вже тут. В світах. Я виберу креативний. Так. Тут головне взяти вот тут. Суперплоский. Так. Берем, ну, наприклад, сюди, заходимо сюди. Бачите одиничку? Це звичайний камінь. Зараз я переміню. Наприклад, на п'ятдесят сім. Так, трійка — це грязюка. Міняємо на п'ятдесят сім. Так. Далі дивимося, що в нас є. Та, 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 та. Тут ліпше більше нічого не міняти. Ліпше тільки отут і отут. Оп. Тут алмазний блок, тут алмазний блок. Я можу вам доказати це, що все працює. І от ми вже тут. Хоп. Алмазний блок. Хоп. Алмазний блок. Хоп, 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 хоп. Повсюди алмазні блоки. От тут копаємо алмазні блоки. Я зараз граю на один шість чотири, воно працює на будь-яких. Там, де можна налаштовувати суперплоский світ. Ну, а я зараз буду з вами прощатись. Всім па-па!